Поради щодо миття голови для полегшення псоріазу шкіри голови. Псоріаз шкіри голови – не просто свербіж і лущення, комплексний підхід до вирішення проблеми. Псоріаз – це хронічне аутоімунне захворювання, яке може проявлятися в самих різних формах, і псоріаз шкіри голови займає особливе місце серед них. Він не просто косметична проблема, що призводить до лущення і свербіння, а серйозний стан, що впливає на якість життя, самооцінку і навіть психічне здоров'я. Багато хто стикається з цією недугою, і часто перше, що приходить в голову, це пошук чудодійного шампуню. Але, як показує мій досвід і знання дерматології, ефективне лікування псоріазу шкіри голови – це набагато більш комплексний підхід, ніж просто використання спеціалізованих засобів для миття голови. Чому псоріаз шкіри голови потребує особливої уваги? Шкіра голови – це унікальна область. Тут зосереджено безліч волосяних фолікулів, сальних залоз і нервових закінчень. Це робить її більш чутливою до подразників і запалень, ніж інші ділянки шкіри. Крім того, наявність волосся ускладнює проникнення лікарських засобів до вогнищ запалення. І, звичайно, не варто забувати про соціальну складову. Лущення і почервоніння шкіри голови можуть викликати незручність і сором, особливо в громадських місцях. Шампуні – це добре, але недостатньо. Безумовно, лікувальні шампуні з кам'яно-вугільною смолою або саліциловою кислотою можуть бути корисні. Вони допомагають уповільнити ріст клітин шкіри, відлущувати ороговілі частинки і зменшити свербіж. Однак, як підкреслюють багато дерматологів, включаючи доктора Гріна, шампуні – це лише допоміжний засіб, а не основне лікування. Вони не залишаються на шкірі голови досить довго, щоб мати значний вплив. Використання шампуню з кам'яно-вугільною смолою, як правило, вимагає звикання через специфічного запаху і можливості фарбування одягу. Саліцилові шампуні, в свою чергу, можуть допомогти в проникненні лікарських засобів, але їх регулярне використання може привести до сухості волосся і шкіри голови. Мій особистий досвід і спостереження. У своїй практиці я часто бачу, як пацієнти розчаровуються, коли лікувальні шампуні не приносять очікуваного результату. Це відбувається тому, що вони сприймають їх як чарівну таблетку, забуваючи про необхідність комплексного підходу. Я завжди пояснюю своїм пацієнтам, що шампунь – це лише один з елементів стратегії лікування, і що його ефективність безпосередньо залежить від дотримання інших рекомендацій. Комплексний підхід до лікування псоріазу шкіри голови. Консультація з дерматологом – це найважливіший крок.
Дерматолог проведе огляд, визначить тяжкість захворювання і призначить відповідне лікування. Місцеві засоби, крім шампунів, можуть бути призначені місцеві кортикостероїди, вітамін Д-аналоги, ретиноїди та інші препарати для зменшення запалення і свербіння. Системні препарати. У важких випадках можуть знадобитися системні препарати, які впливають на імунну систему. Зволоження, суха шкіра голови – частий супутник псоріазу. Регулярне використання зволожуючих засобів допоможе пом'якшити шкіру і зменшити свербіж. Я рекомендую використовувати креми та лосьйони без запаху та парабенів, щоб уникнути роздратування. Оптимізація живлення. Хоча не існує єдиної дієти для лікування псоріазу, деякі дослідження показують, що вживання протизапальних продуктів, таких як риба, горіхи та оливкова олія, може допомогти зменшити симптоми. Я завжди раджу своїм пацієнтам уникати продуктів, які можуть спровокувати запалення, таких як цукор, оброблені продукти та алкоголь. Управління стресом. Стрес – відомий тригер псоріазу. Я рекомендую своїм пацієнтам практикувати методи релаксації, такі як йога, медитація або глибоке дихання. Уникнення тригерів. У кожної людини можуть бути свої індивідуальні тригери, які провокують загострення псоріазу, важливо визначити ці тригери та уникати їх. Це може бути певний одяг, косметика, миючі засоби або навіть погода. Секрети ефективного використання лікувальних шампунів. Якщо ви використовуєте лікувальний шампунь, важливо робити це правильно. Нанесіть шампунь безпосередньо на шкіру голови, не тріть волосся, а зосередьтеся на шкірі голови. Злегка помасажуйте шкіру голови, це допоможе шампуню проникнути в шкіру. Залиште шампунь на шкірі голови на 5-10 хвилин, це дозволить активним інгредієнтам подіяти. Ретельно змийте шампунь, залишки шампуню можуть викликати роздратування. Чергуйте використання лікувального шампуню зі звичайним, це допоможе уникнути сухості волосся і шкіри голови. Важливість терпіння та послідовності. Лікування псоріазу – це тривалий процес, який вимагає терпіння та послідовності. Не чекайте миттєвих результатів. Дотримуйтесь рекомендацій дерматолога і будьте наполегливі у своїх зусиллях, пам'ятайте, що ремісія – це мета, а не даність. На закінчення. Псоріаз шкіри голови – це не вирок. При правильному підході і дотриманні рекомендацій дерматолога можна домогтися значного поліпшення стану шкіри голови і поліпшити якість життя. Не покладайтеся тільки на шампуні. Розробіть комплексну стратегію лікування, яка включає в себе місцеві засоби, системні препарати, зволоження, оптимізацію харчування, управління стресом і уникнення тригерів. І найголовніше, будьте терплячими та послідовними у своїх зусиллях.
Пам'ятайте, здоров'я шкіри голови – це частина загального здоров'я і благополуччя.